Отож, невеличкий бліц.
Так.
Улюблені ваші бренди одягу.
Давайте. Мені здається, що людина, яка обирає один бренд, вона себе дарма у щось там заганяє. Ярослава правильно сказала, що мене цікавлять бренди з історією. От, наприклад, є американський бренд Filson, який створений, наприклад, в Сіетлі. Да? Чим він цікавий? Він цікавий тим, що вони виробляли одяг для шукачів золота. Мені подобається, ну, наприклад, той самий Stone Island, Snow Peak, японський хайкінговий бренд, він зараз мені подобається. У мене є бренд Carhartt. У мене є там мій бажаний лук, я його описую як вчитель праці.
Тобто стримано.
Вчитель праці. Це доволі стримано і зручний одяг, бо я в одному одязі можу вийти на сцену, можу знімати vlog і можу поїхати на дачу.
Взуття.
Є кросівки On, цікаві тим, що це швейцарський інноваційний бренд, який повністю інакше зробив оцю подошву, да, тому що надихнувся садовим шлангом. Да. Людина наступила на садовий шланг, побачив, як він пружинить, і зробив таку історію, а потім в них проінвестував Федерер, і вони справді зручні. Зараз я в бренді, який називається Flower Mountain, це теж японське хайкінгове взуття.
Авто.
BMW.
Техніка.
Apple. Ну, наприклад, музика. Я відкрив для себе колонки Sonos, які дають абсолютно нереальний оцей Dolby Atmos. Ну, це Magic.
Магазини з їжею. Що ви обираєте?
Сільпо для Сільпо, Goodwine, Егерзунд. О, наш клієнт UPG. Просто це наш дизайн, і я дивлюсь, чи вони не порушили правила. Ні, не порушили. Молодці. Ми виробляємо конституцію бренда, в рамках якої є гайдлайни. І потім часто ми даємо таку наглядову раду для того, щоб бренд їхав далі не отак от, а по певних рейках. В чому головний виклик для власника бізнесу? Говорити кожен день багато разів тверде ні тим бізнес-можливостям, які відкриваються, але які не потрапляють в фарватер стратегії. Бо можливостей безкінечна кількість. Да? Ти їх бачиш, ну, от скрізь, все можна зробити, але ти не можеш зробити все. Я зараз маю вийти на дзвінок, вибачте. Любі друзі, хочу одразу сказати, я зараз знімаю YouTube канал «Бомбардир», один день з Андрій Федорів, і зараз іде зйомка. Тому, якщо будуть якісь конфіденційні речі, ви мені скажіть, і я тоді виключу.
Слухай, ні, ну так ми не готувалися.
Ну, бачиш, а у нас так, у нас все життя в прямому ефірі. Добре, я можу попросити виключити камеру. От бачите, от клієнти нормальні, вони блюдуть конфіденційність. Ми це поважаємо. Тому, шановні глядачі, вимикаємо.